Чому зріст має значення для дівчат, пояснюють коти. Кіт має побачення з кицею, вечеря в ресторані, прогулянка в парку, нічна поїздка. Але наступного дня киця пише: "Вибач, нічого не вийде, ти для мене занадто низький". Кіт сумує. У середньому коти у котячій країні мають зріст у 6 риб, а кішечки у 5 риб. Тобто хлопці вищі в середньому на одну рибу. Кіт має 6 риб, киця 5 пі 5 риб, тобто він навіть вище за середнє, але все одно занадто низький, бо дівчата віддають перевагу різниці приблизно у 1-2 риби. Більше – ще краще, менше – критично. Чому так? Відчуття безпеки. Вищий кіт здається сильнішим. Високий означає мужній, потужний, традиційні ролі. Дівчатам дивно, коли кіт нижчий за кицю. Естетика. Обійми, лапки, поцілунки з вищим котом виглядає миліше та романтичніше. Але проблема – зріст не можна змінити, як вагу. Тож або прийняти це, або переїхати в країну, де киці менші.